Що ми уявляємо, коли чуємо, що Миколаїв отримав сто п'ятдесят мільйонів на відбудову житлових будинків? Будівельні крани, техніку, багато робітників, чи не так? Але насправді в цьому випадку мова йде про сто п'ятдесят мільйонів на креслення, сотні таблиць Excel, ілюстрації, погодження та велику кількість документів.
Отримали сто п'ятдесят мільйонів на, на бумажки,
Декларується публічно на відбудову, а насправді це на, на документи.
на відбудову, а по факту це на проєктування.
А поки підписуйтеся на NikVesti, аби бути в курсі подій міста. Цю суму Миколаєву дає Світовий банк за програмою відновлення житла HOPE. Туди увійшло п'ятдесят чотири будинки. Але якщо лише сума їх проектування складає сто п'ятдесят мільйонів гривень, то скільки тоді треба на відбудову? Спойлер – значно більше. А де їх взяти – питання поки залишається відкритим. Також в українській практиці існує правило: якщо проєктно-кошторисну документацію не реалізували протягом трьох років після її затвердження, перед початком її реалізації потрібно робити коригування. А це знову час та кошти. Чи вдасться місту знайти до того часу кошти на такого масштабу відновлення? Зазвичай вартість проектування – це десять-п'ятнадцять відсотків від загальної вартості будівництва. Отже, щоб потім виконати ці проєкти, необхідно один або навіть півтора мільярди гривень. Як думаєте, краще було б витратити ці сто п'ятдесят мільйонів на реальну відбудову п'яти-шести будинків або замовити півсотні пакетів документів, де відбудова буде на папері, чекати свого часу? Пишіть у коментарях.
Якщо ви хочете бути причетними до змін у місті та регіоні через підтримку журналістики, долучайтеся до клубу NikVesti за посиланням у шапці профілю.